Мої золоті розпаковка, або що я купила на весну на тринадцять тисяч гривень. Бургунді штани в стилі Яни та Куся.
Ка.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сам.
Мама.
Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Ті.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже п'ятнадцять градусів на тижні буде, ви бачили?
Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну – це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Н.
Ну і головна цукерочка цього відео – новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені Байніно.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ.
І.
А що сподобалось найбільше вам? Носибельні тренди весни двадцять двадцять п'ять.
П'ять.
Мої золоті, зберігаємо підбірку, зекономлю вам триста доларів на стилісті.
Ті.
Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендел, Хейлі Бібер, коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось.
Я.
Я приміряла розкішний синій і молочний, мені сподобались обидва образи, напишіть, які кращі вам.
Вам.
Переходимо далі, і серед головних відтінків у нас лимонний.
Ний.
Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному, дівчата, I'm obsessed.
Це.
Наступний тренд – це повернення поло. Я їх просто обожнюю, від них віє old money вайбом.
Бом.
Приміряла його синьою спідницею, як на мене, це perfect match.
Ач.
Але дівчат не втрималася й від рожевого кардигана, хоча це також тренд. І як на мене, ну дуже мило. Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування.
Я.
Дівчат, це вау. І останній тренд на сьогодні – максі кардиган. Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на десять з десяти, просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папая, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Мої стильні так на весну двадцять двадцять п'ять. Або безкоштовні поради від людини, яка витратила триста доларів на стиліста.
Діта.
Дівчатки, зберігаємо або записуємо. І перше – це шкіряні штани під вінтаж.
І.
Їх легко поєднувати з боді, сорочками, водолазками, футболками та, дівчатки, з будь-чим.
Чим.
Вони виглядають самодостатніми і, як сказала б Кім, this is iconic. Наступне – це максі кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було, та це супер універсальна річ. Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати.
Д.
Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно. Повірте, я їх не знімаю, одна хвилина і образ готовий. До речі, саме цей робить акцент на талії, він з утепленням і дуже приємний до тіла.
До.
Далі на цю весну у нас камбек мережева.
За.
Загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю, можна і на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий – це новий чорний. Я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний і поєднується з усім.
І.
До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим.
До.
Як на мене, це perfect match. І останній must have – це замша.
І.
А у шоколадному це подвійний тренд. До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду Van Lux. Мене напоїли кавою і підібрали усі образи ідеально.
Сі.
Напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму.
Як проходить один день життя фешн-інфлюенсерки у Києві?
І.
Я живу не сама, а з моїм пухнастим прицепом Марселем.
Про.
Прокинулись ми сьогодні о сьомій, і він не був цьому радий.
Ти.
Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілатес з Меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки-скляночки. Снідаю я вівсянкою і лате на банановому. За останні три місяці я схудла на шість кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити.
Му.
Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене.
Мене.
Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його.
Ті.
Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу, тому використовую компактний відпарювач від Philips Steam and Go.
Ня. Тому.
Він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях.
Дуже.
А ще ним можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол-рукавичка, яка чудово підійде для зберігання приладу.
Но. Ду.
Дівчата, це must-have для ідеальних образів. Зберігайте. Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Guipure.
Чесно.
Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене.
І ти. Не.
Коротше, запросили мене на побачення, у мене не було сукні.
Сні.
Стандартна ситуація, тому пішла в Guipure шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла?
І. Ла.
Дівчат, це був цілковитий треш. Бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все.
Бо. Все.
Почала з чорної міні, і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата, тут теж є скарб.
Ру.
Ці розрізи вкрали моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще.
Ще.
Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний.
Ний.
Додала до сукні пальто і вийшло вау.
Дів.
Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики — це взагалі вау.
Мо.
До речі, у бренду з'явились парфуми, ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм, і ось така фінальна сума у мене вийшла.
На.
Напишіть, як вам образи і який сподобався найбільше. Буду чекати. Такого я від нього не очікувала.
Сьогодні.
Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша.
Ша.
Коротше, дівчатки, авантюра ще та. І я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав.
Та. Прав.
Почали ми з дуже красивої червоної сукні.
Ні.
Носила вона прекрасно, а яку фігуру зробила?
М.
Дівчат, перший млинець не комом, вона ідеальна, і Сашина оцінка десять з десяти.
Д.
Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами.
В.
Вона дуже стильно і не банально виглядає, мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуваю себе в ній розкішно.
Ця.
А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку, дівчат.
А.
Далі мій друг обрав молочний костюм, ну не знаю, наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку сто з десяти.
Ю.
І останньою в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як One by One це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків.
К. Ів.
Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам.
Три red flag и, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні. Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, хоча, може, й дарма, дівочки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю й чекати, тому якщо запізнитесь ви, я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячко на цей розкішний образ. Дівчат, цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні прапорці є у вас? І напишіть, як вам мій лучок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві? Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був crazy shopping і сьогодні все приїхало. Ну але тепер, дівочки, у мене є золотішко і квіти. Ще я прикупила собі ну дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені не личать. Але це було, поки я не побачила небесно-блакитний комплект від The Silk. Дівчата, він створений для богинь. Це натуральний шовк, виглядає неймовірно розкішно, планую носити ще халатик окремо. І ось така його вартість. Пообідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, відзняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете, це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм.